У столиці вкотре під колесами авто загинув нацгвардієць на блокпосту. 23-річний водій мчав Берестейським проспектом, явно перевищуючи швидкість, і наїхав на двох військових, які несли службу. Далі автомобіль протаранив ще дві припарковані автівки, в одній з яких був військовий ТЦК. Швидше за все, інцидент відбувся вже у комендантську годину. Унаслідок цього один нацгвардієць від отриманих травм загинув на місці. Йому було 49 років. Іншого військового госпіталізували. Працівник ТЦК також отримав травми. Експертиза показала, що водій не був на підпитку і зараз з'ясовують, чи перебував він у стані наркотичного сп'яніння.
Слідчі поліції Києва розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які керують транспортними засобами. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. У рамках досудового розслідування поліцейські встановлюють усі обставини.
А в мережі вже з'явилася світлина 23-річного винуватця ДТП. До слова, це не перший випадок, коли нацгвардійці на блокпостах гинуть під колесами. Так, рівно 2 місяці тому горезвісний суддя Тандир, який, ймовірно, був на підпитку, збив на смерть військового. І за іронією долі, за рік до того той же суддя закрив справу про наїзд на нацгвардійця на Київщині і відпустив підозрюваного, який на момент ДТП був у стані алкогольного сп'яніння. Щоправда, тоді військовий, на щастя, лишився живим.